Всім привіт! Сьогодні у нас 24 серпня. Продовжуємо ми відправляти наші саджанці замовникам. Рішив зняти, показати, як ми готуємо до пакування. Отак от наші саджанці виглядають. Все підписано. Всі касетки, розсада вся перебрана, відібрана, відкалібрована. Так от виглядає. Так от в ящики ми її вставляємо. І отак от по 4 ящичка в стопку ми відправляємо. Ще запакуємо в плівочку, картоночка. Отак от. Дружина показує, як ми цю функцію виконуємо. І так вона в хорошому стані доїжджає до замовника. Все. І так от ящичок на ящичок, зверху картоночку, в плівочку два рази скотч. І все доїжджає новою почтою без проблем. Так, кому ще не телефонував, очікуйте дзвіночок, тому що всім, всім і зразу потрібно, тому трошки не встигаю. Ще трошки саджанців залишилось, це все тут, можна сказати, оце все треба відправити. Тому з понеділка починаємо кожного дня відправку. От, тому що ще четверта партія ще дорощується, десь через тиждень треба буде сюди винести, тому з понеділка кожного дня почнемо відправляти, щоб це все відправити. Тому хто планує, наприклад, на кінець вересня висаджувати, я думаю, що з четвертої партії щось залишиться, якісь сорти мають бути. От, тим більше я зараз ще теж закладаю, ну там небагато, чуть-чуть. Це там велику касету для себе закладаю на будущий маточник. От, то може там трошки буде ще на кінець вересня саджанці. Тому всім відпишу, не наярюйте на телефон, всім відпишу, все в порядку черги, плюс-мінус. От, тому очікуйте мого дзвіночка. Все, всім хорошого дня, до побачення.